Я тільки що був у людей, де в них гілка з дерева впала на дах і розтрощила їм пів будинку, по суті. А сусід на вулиці був і каже: "А ти хто такий, що ти робиш?" Ну, я йому в двох словах розказав просто, що це до чого. Він каже: "О, знаєш, а у нас тут не було великого граду, тому ні, у мене все окей". Тому що я хотів вам сказати, для того, щоб отримати, наприклад, від страхової компанії гроші на новий дах на вашому будинку, чи то дах, чи то сайдинг, тобто ззовні будинку вашого, вам не потрібен град. Я вам обіцяю це просто. 9 з 10 разів, коли страхові компанії платять за дахи, це не через те, що у вас трапився величезний град. Подумайте, який град має бути, як часто він трапляється і в яких районах. Може, в Техасі десь в пустелях там і трапляється, в нас не так часто. Що потрібно, це правильна insurance policy. Потрібно, це, знаєте, я кажу як, insurance claim – це не на рахунок того, чи є у вас пошкодження чи ні, тому що якщо вашому даху 15 років, то там пошкодження будуть 100%. Це на рахунок того, що ми можемо доказати і як далеко ми можемо зайти. Тому, якщо ви нам дасте час, то ми досить можливо можемо отримати вам безкоштовний дах через вашу страхову компанію. Якщо вам це цікаво, давайте знати, це те, чим ми займаємося full-time кожного дня вже 10 років, більше. А будемо раді допомогти. Номер телефону внизу під цим відео.